Ранковий урок, як взаємодіяти з підлітками. От їх пре, там гормональний коктейль, те все. А ти зверху давиш своїми якимись там правилами, порядками, бо ти ж не звик, що твоя дитина виходить на такі оберти і з неї отаке от все виривається. Як тому всьому протистояти? Або зменшити вогонь, або його ісключити зовсім. Ну тоді воно не звариться як особистість. Або ж просто прибрати те, що створює тиск. Причому, знаєте, що цікаво, вони малі безтолкові, сильно на тих процесах не розуміються, вони перший раз то живуть. В той час, як ми вже той момент проходили. І тут питання, чи готовий я чуть-чуть взяти отаку кришку власну і посунути в бік. І тоді воно не забризгає все. Воно нормально звариться як особистість. Потім воно перебурлить та й перестане. Там буквально короткий період часу отак буде перти. І тут варіант, чи сказати, ні, буде отак от по-моєму, як я сказав, ну буде зривати кришку, заляпувати все. Або ж сказати, ладно, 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 давай. Тож дайте тим мозгам самим зрозуміти, що відбувається, потім вони про це будуть шкодувати. Але принаймні збережете відносини, і дитина звариться до готовності, а не буде сирим якимось напівфабрикатом тільки через те, що ви виключили вогонь. Вперед і вгору.